Малята, яка пора року нині господарює в нашому краї? Так, зима. А як називають цю пору року? Давайте розкажемо про зиму. Яка вона? Якщо випало дуже багато снігу, то як ми можемо сказати? Зима сніжна. А якщо дує сильний та холодний вітер, як ми скажемо? Зима яка? Вірно, холодна, вітряна. Також взимку ми можемо побачити на вікнах квіти, які малює мороз. Як ми можемо сказати, зима яка? Так, морозна. У зими є свій улюблений колір. Який? Як ми скажемо, яка зима? Молодці, біла. А ще зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Можна кататися на санчатах, їздити на лижах, кататися на ковзанах, грати в сніжки. Ось погляньте, як весело дітки грають у сніжки. Давайте ми їх порахуємо. Один сніжок, а тепер їх стало більше, і слово трішки змінилося. Тепер правильно говорити два сніжка, три сніжка, чотири сніжка. А тепер їх стало п'ять. І слово знову змінюється. Правильно говорити п'ять сніжків. А зараз рахуємо сніжинки, які прилетіли до вікна. Одна сніжинка, дві сніжинки, три сніжинки, чотири сніжинки, п'ять сніжинок. Ось погляньте, дітки, які гарні пташки прилетіли до нас у гості. Зараз я прочитаю про них віршик, і ви знаєте, як їх називають. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Снігурі на гілці, наче із картини, поклювали трохи ягідок калини, наче ті прикраси дивні, новорічні, не бояться снігу і не мерзнуть в січні. Так, це снігурі, і вони не відлітають в теплі краї, а зимують разом з нами, перебираючись поближче до людей. Вони не бояться ні холоду, ні морозів. Прилетіла велика зграйка пташок, тож давайте ми їх теж порахуємо. Один снігур, Два снігура, три снігура, чотири снігура, п'ять снігурів. Чудово, дітки! Подую на вас сніжком. Гадаю, що ви правильно промовляли слова, рахуючи їх. Тож до побачення! Веселих вам розваг взимку!